Мої вітання. Ялинку ми вже з вами зробили за допомогою Python, написали, намалювали. Тепер час прийшов і до сніжинки. Тож, зимове програмування на Python.
Уроки інформатики українською.
Практична робота на мові програмування Python за допомогою бібліотеки Turtle. Черепашка. Чому саме черепашка? Да? Turtle – це модуль, який ми знаємо, який допомагає нам малювати. Ну і відповідно, чому так називається? Тому що головного героя в лапках, так, виконавця в цьому модулі, це і є черепашка. Ми її можемо навіть вдягнути в такий скін, який буде дійсно виглядати черепашка. Є декілька у мене практичних робіт, де я це показую, як використовувати. Але зазвичай для того, щоб намалювати, нам достатньо стандартної стрілочки. Будемо використовувати основні команди, їх багато в цьому модулі, але основні з них це переход вперед або назад, тобто ми рухаємося на певну кількість кроків або певну кількість пікселів. Да? Тобто вперед це forward, backward це назад, без розвороту черепашки, просто як автомобіль рухається. Перша передача і задня передача. Для того, щоб повернути, ми будемо використовувати з вами команди left і right. Відповідно, left – це проти годинникової стрілки на певний кут, який задаємо в дужках, right – за годинниковою стрілкою. Також в сьогоднішній практичній роботі ми будемо малювати насправді дві сніжинки, одна більш буде товща і більш темніша. І для того, щоб відділити одну від одної, ми будемо малювати різному, різним кольором і різним, різною товщиною лінії. Відповідно, використовуємо команди Color і Pen Size. Для початку давайте розглянемо алгоритм. Першою дією, що нам потрібно зробити, це намалювати ось такий один промінь або одну гілочку нашої сніжинки. А для цього я вивів вам певні значення. Як ви бачите, довжина ось цієї, ось цього променя, давайте його називати так, буде сто п'ятдесят пікселів або сто п'ятдесят кроків. Нам необхідно буде пройти спочатку з центру сцени вперед на сто п'ятдесят кроків, потім повернутися назад на п'ятдесят, використовуючи команду backward. І далі нам потрібно буде повернути або ліворуч, або праворуч, або left, або right. Наприклад, давайте left на шістдесят градусів. І пройти сюди п'ятдесят кроків. Потім п'ятдесят кроків назад повернутись і повернути нашу черепашку. Тепер вона дивиться відповідно на шістдесят, на кут шістдесят, нам потрібно розвернути її в протилежну сторону сюди. Тобто ми тепер повертаємо, якщо це було ліворуч, то повертаємо праворуч раз на шістдесят і стаємо рівно, і другий раз на шістдесят і дивимося в той напрямок, який нам потрібно. Тобто нам після того, як ми повернулися після цього промінчика невеличкого, потрібно повернути в протилежну сторону на сто двадцять градусів, пройти п'ятдесят, повернутися назад І повернутися знову ж назад. Але не забуваємо тут розвернутися, щоб у нас також стояла рівно наша черепашка, дивилася, наприклад, в даному випадку на дев'яносто градусів. Але це я також буду показувати в коді. Далі, після того, як ми намалювали один промінчик, ми додаємо цикл, повторення шість разів і додаємо всі ці команди в цей цикл. І у нас малюється просто ось така сніжинка. Досить просто, тому перший пункт м, такий найскладніший був, другий і наступні вже легші. А третій пункт зовсім простий, ми просто указуємо меншу товщину, те, що я казав, і інший колір, більш світліший, і малюємо а, знову ж таки цю саму сніжинку. І як ви бачите, а, виглядає це ніби така обведена сніжинка, досить а, красиво виглядає. Що нам лишається? Лишається ще прикрасити нашу сніжинку, намалювавши ось такий шестикутник, причому намалювати його також два рази, товщою і тоншою лінією. Ми могли або спочатку намалювати шестикутник, потім сніжинку, і він був би ніби на задньому плані, але ось такий варіант мені подобається більше, виглядає наче так об'ємніше. Тож, нумо до практики, ми будемо працювати з вами в середовищі програмування онлайн Trinket. Тож, давайте переходити. Середовище виглядає як типове середовище програмування, тобто у нас є тут редактор коду і, відповідно, тут, ну, ніби сцена, да? Місце або, а, відповідно, вікно для виводу наших даних, тобто вікно, в якому ми будемо бачити результати. Тож, починаємо програмувати. Тут ви можете побачити вже готову програмку, яка, відповідно, малює логотип нашого середовища, в якому ми працюємо. Вибираємо повністю все, контрол A, натискаємо Delete, нам нічого тут не потрібно зараз. І додаємо бібліотеку Turtle. Ну, знову ж таки, ми могли б лишити from turtle import ось цей рядочок третій. Але ми будемо працювати з вами з іншим методом для різноманітності. Укажемо import turtle. І далі створюємо новий об'єкт, який буде нашою черепашкою. T дорівнює. Далі указуємо саму нашу бібліотеку, тобто звідки ми беремо цю, а, ці команди, ставимо крапку і указуємо, що ми створюємо біблі... що ми створюємо об'єкт черепашка. Тобто нам необхідно, знову ж таки, написати, але з великої літери turtle. Відкриваємо, закриваємо дужки обов'язково. Так, після цього нам необхідно розмістити нашу черепашку посередині нашої, нашого віконечка, нашої канви, можна сказати так. А, тож, для цього ми використовуємо з вами команду, яка називається goTo. Указуємо наш об'єкт T, ставимо крапку, goTo І куди саме ми будемо переноситися? нуль по X, нуль по Y. Давайте запустимо, подивимось. Все, наша черепашка знаходиться посередині. Все дуже добре. Так, після цього а, ми можемо з вами, звичайно, бути в якомусь іншому місці, тому можна було сюди додати і ще а, перед тим, як а, переміщати черепашку, просто підняти їй хвостика, або перо це називається, да, щоб ми перемістилися і не лишали після себе точно ніякої лінії. І вже після того, як перемістилися, то знову ж таки опускаємо нашу, наш хвостик або, відповідно, перо. Обов'язково дужки, не забуваємо про них. Так, після цього нам необхідно задати колір, яким ми будемо малювати. Ну, давайте візьмемо якийсь темно-синій колір, можна там Dark Blue брати або щось на кшталт того. Мені подобається колір Navy, тому я обираю t крапка color. Далі в дужках указую в лапках назву кольору. Ну ось, наприклад, це і буде наш колір Navy. Тепер, коли я запускаю, ви можете побачити, що черепашка, що виконавець стала темно-синього кольору. Так, далі. Починаємо малювати ось той самий один промінчик. Тож, за нашим алгоритмом ми указуємо t крапка forward сто п'ятдесят кроків або сто п'ятдесят пікселів. Намалювалась наша лінія. Да? Запускаємо заново і бачимо, що все правильно малюється. Далі нам необхідно повернутися на п'ятдесят, як ми пам'ятаємо, тому ми указуємо тут одразу t крапка backward п'ятдесят кроків. Запускаємо, дивимося, так, все, ми в тому місці, де нам і потрібно. Після того, як я, як я і казав, ми повертаємо на певну, в певну сторону на шістдесят градусів. Давайте повернемо ліворуч. t крапка left шістдесят градусів. І пройдемо одразу вперед. Ми можемо скопіювати вже набрану команду, так буде швидше, і просто указати тут п'ятдесят. Запускаємо, дивимося. Так, тепер нам потрібно повернутися назад в цю точку, тобто це у нас буде, знову ж таки, копіюємо команду backward. Запускаємо. Так, і тепер в протилежну сторону на сто двадцять градусів. Тобто указуємо тут t-right сто двадцять. І знову проходимо вперед і назад на п'ятдесят пікселів. Можемо взяти, скопіювати одразу дві команди. Повертаємося назад на шістдесят градусів. Тільки тепер уже ми повертаємося знову ліворуч. І переходимо назад на сто кроків. Backward сто.
Запускаємо, дивимося, що у нас вийшло. Так, і тепер, після цього ми вже можемо повторити це шість разів. Для цього ми використовуємо цикл for. Указуємо перед початком малювання, ось після кольору ми указуємо for. Далі указуємо лічильник і, in, тобто з якого ряду, і указуємо сам ряд. Range. І в дужках скільки разів ми повторюємо? шість разів. Після дужок ми указуємо, що далі у нас починається виконання нашого циклу, ставимо двокрапку. Але в даному випадку цикл у нас поки що порожній. Чому порожній? Тому що у нас немає виділених команд під цей цикл. І це буде помилка. Запускаємо, бачимо помилку у дев'ятому рядочку, тобто в наступному після циклу. Чому так відбувається? Тому що ми за допомогою табуляції, тобто відступу, не додали жодну команду до нашого циклу. Щоб це зробити, ми використовуємо або чотири рази натискаємо на пробіл, або один раз натискаємо на клавішу Tab і робимо ось такий відступ. Але якщо ви обрали табом робити табуляцію, то, будь ласка, до кінця програми це правило і збережіть. Обирайте саме тільки один спосіб: або Tab, або чотири пробіли. І так ми робимо до кінця прописаного нами. Запускаємо тепер програмку і дивимося, що у нас відбувається. І як можна побачити, наша програмка виконується шість разів, але перемальовується одне й те саме. В а, алгоритмі я казав, що після кожного виконання нам необхідно буде в якусь сторону повертатися а, шість разів. Тому ми беремо, наприклад, той самий беремо left шістдесят, і після нашого виконання всього, а, відповідно, алгоритму ми додаємо left. Запустимо програму, тепер подивимося, як це відбувається. Тепер наша сніжинка точно буде малюватися. Але, відповідно, зараз ми будемо витрачати багато часу для того, щоб вся ця сніжинка перемальовувалась, а нам потрібна буде ще одна сніжинка поверх неї. І, ну, мені здається, зовсім багато часу витрачається. Давайте візьмемо цю швидкість нашої черепашки і збільшимо. І це ми зробимо, ну, давайте іще перед тим, як ми починаємо взагалі з нею працювати. Одразу після оголошення обираємо t крапка speed, тобто наша швидкість, і в дужках давайте укажемо сто. Можна і тисячу, але тисяча буде забагато, ми не, взагалі не встигнемо подивитися, як вона малює. А так, дуже швидко. Так, ну і ми пам'ятаємо, що товщина ось цих ліній повинна бути досить а, такою достатньо великою. Тож, ми указуємо t крапка pen size, тобто розмір пера, да? Розмір лінії, яку ми малюємо. І в дужках указуємо товщину. Нехай це буде а, двадцять. Тепер у нас виходить ось така сніжинка. Що нам потрібно зробити, щоб зробити її, ніби вона обведена? Потрібно зменшити розмір, змінити колір і намалювати її іще раз. Це дуже просто робиться. Ми просто беремо і весь ось цей блок з восьмого рядочку, починаючи до двадцять першого, копіюємо контрол C і вставляємо з нового рядочку без табуляції, без відступу, вставляємо нижче. Змінюємо нові на звичайний синій колір, тобто указуємо тут blue, і змінюємо розмір, наприклад, на десять. Запускаємо. Сніжинка вже практично готова. Що нам лишилося? Лишилося дійсно намалювати шестикутник. Давайте намалюємо один і подивимося, де він намалюється. Так, тож, нижче, з нового рядочку, без табуляції, без відступу, ми укажемо, скільки разів ми будемо це робити, звичайно, також шість. Шестикутник, шість разів повторень. Тож ми можемо взяти і просто скопіювати вже знайомий нам цикл, тобто for i або I in range шість. Далі, уже з табуляцією нам необхідно буде пройти певні кроки. В даному випадку ми будемо проходити тут буквально зовсім небагато, я б сказав би. Тобто ми давайте зробимо так. Буквально на п'ятдесят кроків вперед, а далі вже будемо повертати і проходити знову ж таки кроків там на п'ятдесят. Так, тож, давайте так і зробимо. Ми переходимо, десь у нас є тут команда forward п'ятдесят. І так як ми малюємо з вами шестикутник, то нам необхідно повертати, ну, наприклад, ліворуч на шістдесят градусів. Давайте це ми з вами і зробимо. Обираємо, у нас тут є ця команда, і запускаємо. Так, ми бачимо, що дійсно у нас малюється шестикутник, тут у нас він співпадає, але ми малюємо, починаємо малювати із центру. Тому нам необхідно перед тим, як почати взагалі малювати, пройти ось ці п'ятдесят кроків, а, наприклад, вперед. Тож, перед тим, як ми починаємо малювати шестикутник, ми задаємо forward п'ятдесят. У нас ця команда вже є, копіюємо її. Тільки обов'язково з початку, з початку рядочка. Запускаємо, дивимося.
Так. І ми бачимо, що у нас малюється тільки тепер ось сюди. Нам потрібно зробити наступним чином, щоб коли у нас черепашка проходить вперед, ми повернули в протилежному напрямку. Тобто, якщо ми тут робили шістдесят градусів, повертали і малювали ось цей промінчик, то нам потрібно тепер в протилежну сторону, тобто повернути, ну, наприклад, давайте повернемо на сто двадцять праворуч. Чому ні? сто двадцять праворуч у нас вже є ця команда, ми її копіюємо і додаємо одразу після форварду. Запускаємо. Тепер у нас проблема в тому, що малювався шестикутник угорі, а тепер малюється внизу. Чому так стається? Тому що коли ми повертаємо, наприклад, ось тут праворуч, то і тут ми повинні повертати праворуч. Це дуже важливо, щоб малювався шестикутник саме в одну сторону. Запускаємо, дивимося. Те, що нам і потрібно. Тільки нам потрібно тепер намалювати два таких шестикутника. Обираємо, копіюємо і з нового рядочку також додаємо. Задаємо для першого розмір і колір, як для першої сніжинки, тобто ми обираємо тут одразу ці команди, а для другої, як для другої, десять і колір звичайний синій. Тобто перед виконанням ми просто додаємо сюди також color blue. Запускаємо і, відповідно, насолоджуємося готовою нашою сніжинкою. Ось і все, як ви бачите, досить багато коду. Ну, рядочки короткі зазвичай, да? Але тут майже п'ятдесят рядочків коду все ж таки. Але всі вони практично, крім першого базового блоку, крім ось цього блоку, вони всі останні скопійовані. І ми, по суті, брали і копіювали те, що написали ось в цих десяти рядочках. Ось така у нас вийшла сніжинка. Якщо відео було корисним та воно вам сподобалось, оцініть його, будь ласка, можете написати коментар. Ну і, звичайно, крім програмування, іще на каналі є робототехніка, три де-моделювання, тож підписуйтесь, щоб не пропустити нові відео. На цьому у мене сьогодні все. До нових зустрічей!
Кабінет інформатики — це рок-сцена, де кожна нова мелодія. Тут тривимірні станції з пікселями, і кожен клік — це крок до відкриття.